Черговий тендер, замовником послуг якого виступає одне з комунальних підприємств Дніпровської міськради, з'явився на онлайн-платформі «Prozorro». Що на цей раз будуть ремонтувати у Дніпрі і скільки бюджетних коштів на це витратять у наступному сюжеті.
Сквер Прибережний у Дніпрі відкрили на День міста у 2019-му. За 6 років свого існування він вже обійшовся міському бюджету у 860 мільйонів гривень. Та виявляється, це не межа, бо цьогоріч Дніпровська міська рада шукає, хто зголоситься виконати поточний ремонт декоративних лавок у цій зоні відпочинку. Ціна питання – понад 2 мільйони гривень.
Роботи мають бути виконані до кінця поточного року. До їхнього переліку, наприклад, входить демонтаж та встановлення 798 залізобетонних і 810 фігурних дерев'яних елементів лавок сидінь. Нам вистачило пальців двох рук, щоб перерахувати лавки, які потребують поточного ремонту. На всіх інших дніпряни та гості міста зручно відпочивають. Тож виникає питання, чи доречно витрачати такі кошти на цю закупівлю, та ще й під час війни в Україні. Ми поцікавилися думкою дніпрян.
Это спорный вопрос. Все зависит от цены вопроса.
Понад 2 мільйони, майже 2,3 мільйони гривень.
Но это многовато, конечно. Вот. А с другой стороны, конечно, можно просто их привести в порядок. Вот там вот починить, покрасить. И этого будет достаточно. И вряд ли это будет 2 миллиона. Наверное, значительно меньше. Согласна, что большие деньги и не ко времени.
Я думаю, не дуже погано все з лавками. Хай стоять, можна знайти більш корисні цілі для використання коштів. Щодо сум я не знаю, але мені здається, досить нормально виглядає парк.
Думаю, недоречно робити. Після потім все будуть строїти, все відновиться. Зараз треба гроші на війну. Є де сидіти, хватає місця. Ну що, 2 мільйони, да?
2,3.
2-3 мільйони на лавочки. То можна золоті лавочки поставити.
Водночас у місті існує багато невирішених проблем. Є цілі райони, де фактично відсутні укриття. Частина ливнівок не справляється з осінніми дощами, незадовільний стан комунальних мереж і комунального транспорту. Та головне, щоб лавочки радували око. Валерія Баранець, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини D1.
У Дніпрі планують витратити 2 мільйони гривень на піар. Ще 7,5 мільйонів бюджетних коштів планують витратити на додаток «Є Дніпро». Замовником послуги виступає департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міськради. До речі, міськрада Дніпра найбільше витрачає бюджетних коштів на власну рекламу серед міст України.